Доброго дня, мої шановні глядачі. Ви дуже просите подивитись, чи буде звільнена окупована Запорізька область, чи буде вона деокупована від рашистських окупантів до кінця року цього календарного, до кінця дві тисячі двадцять третього року. Так, Запорізька область, деокупація. Так, що тут показано? Що е, наші будуть робити все, все можливе і неможливе, будь-які шляхи застосовувати, використовувати всі ресурси для того, щоб, е, скажімо так, е, приєднати або е, повернути, повернути окуповану частину Запорізької області. Вони будуть робити все. Але тут може бути проблема в, скажімо так, в маніпулюванні зброєю з боку наших партнерів. Розумієте? Щось вони можуть хімічити, наші західні партнери, робити якісь перепони в отриманні в достатньої кількості зброї. Давайте ще, що тут впало. Ну, знову ж таки, обіцянки, цяцянки, як і раніше. Ситуація якась може повторитися, що вони тільки можуть обіцяти. От ми дамо, та-та-та, ну, тобто ви такі хоробрі, ви такі потужні українці, ми вам все дамо, а потім це може, знаєте, ну, от мильна бульбашка. І такі ситуації в нас вже були, коли наші західні партнери щось наобіцяють нам потужне, ось, потужне, але потім в останній момент вони передумали. Ось так. Окрім того, ще тут є загроза не тільки в недостатності зброї, а й в тих перепонах, які залишив за собою ворог. І ці перепони стосуються великої кількості мінувань, в результаті якої наші не можуть знайти, ну скажімо так, якщо мовою карт, знайти ключ до шляху. Або, якщо перевести, знайти Ну, знайти ту тропінку незаміновану. Тобто тут необхідно дуже довго от сидіти, розміновувати, шукати ці шляхи. Ну, от ворог тільки от нам, тільки от оце от король, от прямий, він те, що обіцяє, він виконує. Перевернутий, він наобіцяв з три короба і передумав, як раніше. І це от як, знаєте, знецінилося, можуть дати щось таке маленьке, яке може просто, ну, просто як лякати ворога, а не нищити його. Ну, от я так бачу. Далі, ну, поки що така ситуація. Подивимося ще наприкінці. Е, або давайте в середині осені мені ще нагадайте, будь ласка. Так, ще питання стосовно деокупації. Так, деокупація село Горностаївка, Каховська, Каховський район, Херсонська область. Так, село Горностаївка, давайте подивимось. Чи буде деокупація до кінця цього календарного року, до кінця дві тисячі двадцять третього року? Чи буде деокупація село Горностаївки, Херсонська область? Ну, знову ж таки, перекривається той шлях. Наші вже готові, вони би вже звільнили. Ну, вони от, ну, от прямо от вже би вони побігли і звільнили. Але знову ж таки ця карта випадає. Нема чим, немає того, ну, внаслідок того, що нестача зброї, немає планування чіткого, як це робити. Із-за того, що сили нерівні. Оцей от король перевернутий мечів, ну король мечів в мене взагалі це е, сигніфікатор командування противника, але він ще й перевернутий, він ще більше жорсткий, він остервенілий. Нерівні сили, нерівні. Розумієте? Немає е, в наших ще того шляху, тої ключа, тої зброї для того, щоб послабити цього ворога. Немає. Якби був ось так, ворог був би послаблений у поєднанні з цими картами. Король би вже був не король. А так немає. Перевага наразі у е, того короля. Поки що так.
Е, якщо, розумієте, наші підуть ну, от просто з палками, от з жезлом, як рицар, просто з палками. Ну, це я так образно, без зброї, то це розблокується втрати, то це буде вірний шлях до великих втрат. Поки що на сьогоднішній день, бачите, зупинка, поки що ні. Знову ж таки, нагадайте мені в середині осені, наразі ще рано говорити. Наразі, на, з огляду на сьогоднішній момент, карти показують, що поки ні. Але ви знаєте, що ситуація змінюється. Тому, можливо, трошки пізніше буде чітко показано. Бо нам тільки обіцяють ту зброю. Далі, так, Нова Каховка. Дивимось, Нова Каховка окупована, Херсонська область. Чи буде деокупована від рашистської навали до кінця року дві тисячі двадцять третього? Так, Нова Каховка. Ну, тут вже якось, знаєте, в наших є якесь вже бачення, як вони можуть це зробити. Враховуючи силу і потужність ворога. Але ще поки що ці плани, вони, ну, тільки на рівні планів. Дуже важко, дуже важко. Поки ні, дивіться, якби хоча б ця карта була так. Але, знаєте, це так само ця та сама Херсонська область. Важка дуже ситуація, дуже важка, важко контрольована ситуація. І внаслідок цього оце от карта власника, якщо вона пряма, оце от означає, що це все вже під нашим контролем. Але воно ще не під контролем наших. Наші будуть намагатися щось робити, вони не будуть сидіти, вони будуть йти в важкій ситуації, навіть вони будуть намагатися якось взяти ситуацію під контроль. Але поки що ні.
Поки що ні. Вони от десь на підступах будуть. На підступах, десь біля кордонів е, тої області. Ситуація ще нестабільна. Ну, поки що так. Я вибачаюсь за такі прогнози, але я не хочу вас зайве обнадіювати. Я читаю карти, і моя, мій обов'язок говорити вам правду. Давайте так, нагадайте мені, будь ласка, за всі Запорізька територія окупована, Херсонська територія окупована, ну, області. Нагадайте мені всередині осені. До середини осені я ці території не дивлюся. Ну, не показує мені карти, ще немає цього. Розумієте, ще от, як по пасиву того, що недостатньо зброї, а, і там ще мінування. В наших немає зброї навіть для розмінування. Ну, ну не йти ж, не тикати палками в ту міну. Необхідні певні машини для розмінування. Наші західні партнери обіцяють, вони ніфіга не роблять. От як по перевернутому королю жезлів. Наобіцяв три короба, бах, передумав. Їм вигідно. Їм вигідно, що в нас тривала війна. Розумієте? Їм вигідно, і вони дали е, цьому кремлівському бункерному, вони дали посил. Вони сказали, що Україна в НАТО не піде, поки йде війна. Путін це підхопив. Ага, йде війна, значить Україна не піде в НАТО. Розумієте? Тут їх інтереси пересіклися. Тому ось так, воно, на жаль, от така от іде гра. Шахматна партія, я вам вже так говорила. Ми як шахматна дошка, українська територія, а вони граються, пішки і шахматні фігури – це наші люди, наші військові. На жаль, ось так. Вибачте, будь ласка, ну, я це бачу таким чином. Їм все одно на наших людей. Їм все одно. Вони тільки можуть, одні обіцяють, інші граються, вбиваючи людей. Я вибачаюсь за такий песимізм, але це на сьогоденні гірка правда. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, за вашу підписку. Дякую вам за поширення відео і очікую на нові запитання. Бажаю вам всього самого найкращого. До побачення!